Вітаю вас, шановні чоловіки, на моєму каналі. Я Наталія. Сьогодні ми з вами дивимося розклад. Вам скоро дуже пощастить. В чому? В якій сфері життя? Загадайте період. І зараз ми подивимося, в чому ж вам дуже-дуже пощастить. Давайте спочатку подивимося сигніфікацію, для кого в цьому розкладі буде інформація. Отож, дивимося, для кого. Візьмемо три карти. Що я можу про вас сказати? У вас життя доволі, доволі складне. І, знаєте, у вас частенько таке відбувалося в житті, що як життя ділилося на до і після. Такі події відбувалися, коли закінчувалась як одна фаза життя і починалась друга. Тобто тут, причому, знаєте, ви ніколи не верталися до того, що уже у вашому житті було. Якщо ви, наприклад, звідкілясь, наприклад, розраховувалися з роботи, так, або ще ви ніколи не поверталися на те місце, де ви були. Тобто зовсім нове життя у вас починалося. Те ж саме відбувалося і, і з людьми, і з партнерами, і так далі, з партнерками. Так що, ну, таке у вас життя. Добре, давайте ще подивимося. Для кого ще в цьому розкладі буде інформація? Угу. Ну, що можу сказати про вас? Ви людина така доволі енергійна, у вас багато різних ідей, ви людина чистолюбива. І, знаєте, ви дуже любите спілкування. Для вас це важлива частина життя. Ви, ви знаєте, от спілкування з другими людьми, воно наповнює вас енергією. енергією. А, ну, що ще можу про вас сказати? Ви, як знаєте, дуже такий, любите долати труднощі. От, от ви навіть сам собі можете такі якісь, знаєте, ставити завдання, які тяжко, тяжко добитися, да, чого, цього. Але чим воно тяжче, тим вам цікавіше.
Ну, що ще можу про вас сказати? Ви любите гарно вдягатися, любите гарні речі, любите різні свята. Це для вас також дуже важлива частина вашого життя. Ну, знаєте, ви ще дуже хороший у відносинах. Ви ніжний, романтичний, щедрий. Любите гарних жінок. І, знаєте, любите похизуватися своєю гарною жінкою перед другими чоловіками. Ну, ось тут так. Ну, і третю візьмемо карту. Для кого ще в цьому розкладі буде інформація. Ну, що можу про вас сказати? Ви людина дуже чесна по натурі. І, знаєте, ви розумний. І ви ніколи не підете, знаєте, на таку якусь аферу, скажімо так, раді грошей. Тому що ваша природна чесність вам цього не дозволить. Ви можете бути людиною, яка вірить в якісь свої ідеали, у вас є, є, і ви вірите в це. І хтось другий вас з цієї точки зору, з вашої точки зору не може, як то кажуть, збити. Да? А, ну, ось, ось такий ви у нас. А ну, що ще можу сказати? Ви людина, яка дуже вірна. І в відносинах ви самі вірний і вимагаєте вірності від своєї жінки. Ну, ось така коротка характеристика. Ну що ж, давайте дивитися. Вам скоро дуже пощастить. В чому? В чому? Так, період ви загадали. Здоров'я, кохання, відносини, соціум, робота, фінанси, навчання, яскравість життя і духовність і віра. Тож дивимося, де у нас вийшли старші аркани. Здоров'я, кохання, відносини. Дивіться. Ось у нас перша сфера, в якій вам дуже-дуже пощастить. Ну, давайте подивимося, яке це може, може бути таке, знаєте, везіння, велике везіння в цій сфері. Ну, по-перше, для тих, хто Хто зараз розірвав відносини, та, от таких, скажімо, ви впевнені, що це вже все, і назавжди, і так далі. Але нам ці карти кажуть, що ви помиритесь, ви помиритесь. От вам пощастить в цьому, що ви помиритесь. Для когось це програється, знаєте, як е, дуже якось, як то кажуть, неждано-негадано, да, ви зустрінете жінку, познайомитеся з жінкою. І це буде так, так раптово якось, знаєте, неочікувано для вас. І з цією жінкою у вас зав'яжуться відносини, які будуть дуже, так, знаєте, повільно розвиватися, але це буде, ну, дійсно жінка, яка, яка з вами надовго. Ви повільно, повільно відносини будуть розвиватися, але вони надовго. А, ну що ж, давайте дивитися далі. Соціум? Ні. Робота? Також ні. Фінанси? Теж ні. Навчання? Теж ні. Яскравість життя? Ні. І духовність теж ні. Ну, дивіться, нам тут показали, що саме в сфері кохання, в сфері відносин вам скоро дуже-дуже пощастить. А, ну що ж, мої любі, ось такий у нас вийшов сьогодні розклад. Дякую вам за увагу. Буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на мій канал. А, ну, звичайно, якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я буду дуже-дуже рада. Ну, а на сьогодні все, мої любі. Всім миру, всім добра, всім кохання. До скорих зустрічей!